Найкраще вітання усім, хто надає перевагу здоровому способу життя, бажає гарно виглядати, бути сильним і здоровим. Не секрет, що в здоровому тілі здоровий дух, а тіло людини складається більше як із шістсот м'язів. І саме завдяки фізичним вправам можна укріпити свої м'язи. І ви самі можете стати скульптором для свого тіла. Основне – мати бажання. Як ви вже замітили, зараз ми знаходимося в тренажерному залі спортивного клубу «СПАРТА». І я постараюсь показати вам різні тренувальні вправи, за допомогою яких можна укріпити ту чи іншу групу м'язів. Отже, на сьогоднішньому тренуванні ми будемо укріпляти м'язи спини за допомогою такої вправи, як горизонтальна тяга. Сядьте лицем до нижнього блоку тренажера і прикріпіть до тросу двохручну рукоятку. Трохи зігніть ноги в колінах і упріться стопами в платформу. Наклоніться вперед, візьміться за рукоятку нейтральним хватом, долоні дивляться одна на одну, і відхиляйтесь назад до тих пір, поки торс не займе вертикальне положення. Злегка прогніться в поясниці і розправте груди. Руки повністю випрямлені, торс натягнутий, а вантаж припіднятий над упорами. Це і є початкове положення. Зробіть вдих і, затримавши дихання, потягніть рукоятку до живота. Лікті рухаються вздовж боків торсу і строго назад. Старайтесь відвести лікті і плечі якомога дальше за спину. Як тільки ви цього досягнете, ще сильніше напружте м'язи спини і протримайтесь в цьому положенні одну-дві секунди. Видихніть і плавно поверніться в початкове положення. Затримуйте дихання під час тяги. За рахунок цього вам буде легше тримати поперек нерухомим. Тримайте спину прямо і зберігайте легкий прогиб в попереку. Старайтесь, щоб під час тяги тулуб залишався практично нерухомим. Відхилення торсу від вертикального положення повинні бути мінімальні. Тягніть трос з зусиллям м'язів спини, а не попереку. І це може відбуватись тоді, коли ви відхиляєтесь назад, стараючись допомогти собі всім тілом. Не тягніть вантаж зусиллями біцепсів. Їхня роль у цій вправі лишень стабілізувати ліктєвий суглоб. Зафіксуйте ноги в колінах до завершення повторень. Не згинайте і не випрямляйте їх під час виконання вправ. Люди приходять в тренажерний зал з різними бажаннями. Хтось хоче набрати вагу, хтось похудати, а комусь потрібна лікувальна фізкультура, щоб відновитись після травми. Крім того, кожний організм є індивідуальним, тому я б радив тренуватись під наглядом досвідченого тренера. Саме тренер допоможе вам правильно скласти тренувальний план, підібрати оптимальну тренувальну вагу на конкретному тренажері і завжди підстрахує вас. Тому тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху. На наступному тренуванні я вам продемонструю, за допомогою яких вправ можна укріпляти плечі. А на завершення хочу подякувати нашому партнеру програми – спортивному клубу «СПАРТА».
옵, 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 오빤 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.